Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні подивимося бій на Rinoceronte. Чому я вирішив пограти вчора на цій, на цьому, на цій машині? Для того, щоб записати вам бій, тому що виходить у нас бойовий пропуск. Відповідно, буде новий три де стиль на даний танчик, плюс його ще будуть апати. На даному етапі у нього доволі таки погана стабілізація, погане заряджання, погане <laughs> зведення, погане, погана швидкість назад, дуже погана швидкість назад, дуже. От стосовно швидкості назад, це саме таки найгірший його мінус, тому що він зовсім не відкатує. Так само, як і танчик Леончик. Тому от вчора вирішив зіграти один бій. Бій дуже виявився дуже вдалим. Я навіть не очікував, що він такий буде. Їду стандартно, я вже ніби закидував бій на ей ем ікс, так само і на цьому сюди їду. Піджимаю ворожу, ворожу, ворожі танки і не даю можливості от їхнім СТшкам грати на балкончику. Як бачимо, стабілізація гармати погана. Останній снаряд у нас заряджається біля вісімнадцяти секунд, що дуже і дуже довго. Другий ніби п'ятнадцять щось, і третій дванадцять, по-моєму, чи, чи скільки. Потроху роздамажуємо, стараємося закинути. Як бачимо, він тут горить більш-менш зеленим, але це підкалібери і вони рикошетять. Е, особливість даного танку: через систему заряджання нам потрібно возити постійно барабан тільки одного вида снарядів. Чому? Тому що, як я вже казав, перез-, ну, система дозарядки цього барабана доволі таки довго заряджається. Через це у нас дуже важко міняти, скажімо так, снаряди. При тому ж це, ну, під час бою це буде дуже і дуже некоректно міняти снаряди. Тому ми змушені грати на одному виді снарядів. Намагаємося вицілити лючок, але ми не попадаємо. Розкид у нас доволі великий. Знову не попадаємо. І будемо якось старатися, якщо знову заряджатися. Це от танчик, який постійно заряджається. Та сама є проблема в Progetto, та сама проблема в Каро і в більшості італійських е, танків.
Довертає він корпус і, відповідно, ми не пробиваємо. Бачимо, нам тут вже на допомогу приїжджає Е три, це чудово. Там, ну, поганий вистріл, тому що там червоне горіло, але тим не менше. Бачимо там МТшку ззаді нас, бачимо, що вона підставляється. І розмінюємось. Ну, нам вигідно поки що розмінюватись. Будемо очікувати, поки вона підійде. Але ми бачимо, що там ще й леопард стоїть, тому нам краще трохи так піджати. Поки що по бою усе, у нашої команди не все так гладко, скажімо так, ми програємо по ХП, програємо трошки по танкам. Добирає вазік нашого Е три, і тут ми можемо просто вкатувати і старатися його забрати. Кидає по нас арта, і ми будемо відкатувати для того, щоб засейвитись від яги. Яга нас пробиває прямо в кришку башти, тому нам потрібно доволі таки акуратно відіграти тут. Не, не змогли ми поставити його на каточок. Викатує вазик, забираємо вазика. Альфа нам дозволяє, альфа тут хороша, в принципі, чотириста дев'яносто як на танк десятого рівня, доволі таки непогано. Але ми вистрілили останній снаряд, і зараз він буде заряджатися аж вісімнадцять секунд. Тобто це фактично та сама, та сама заряджання, як вазик заряджає два снаряди, в нас заряджається тільки один. З такою самою альфою. Тут ми дивимося, щоб нас ще в спину леопард не прокинув. Нам потрібно тут якось виживати, роздамажувати оцю ягу. Заряджаємо ми другий снаряд і стараємося якимось чином розвести ягу на вистріл, або там нащуп... нащупати, скажімо так, простріл, але вазик добре наш відіграє, забирає оцю ягу. І ситуація трохи-трохи стабілізується. По танкам ми вже трохи почали вигравати на один ствол. Зараз нам потрібно зацілити просто ягу, вона буде, скоріше всього, викатувати.
Так вона викатує і тут ставимо його на каточок. Як бачимо, другий снаряд через те, що він під калібр, у нас не залетів. Не вистрілюємо останній снаряд і заряджаємо. Бачимо, горить е- таким не зеленим, звичайно, але шанс пробиття є. Тому кидаємо, але ставимо його тільки на каток. Отже, яга повністю всі фул хп пішли по нашому катку, але краще було б, щоб був дамаг. Проте, на жаль, через підкалібри, через погану нормалізацію снаряду, нам не вдалося його пробити через каточок. Зацілюємо тут леопарда, кидаємо блайнд, бачимо, снаряд розривається. Тобто ЛТшка і леопард поки що не підставляються. Зараз бачимо, що ЛТшка підставляється, зводимось, прямо таки зводимось. І закидаємо такий доволі непоганий снаряд. Непогано так залетів, але ми вистрілили знову ж таки останні, останні боєприпаси і знову вісімнадцять секунд ка де. Тому це от основна така проблема даного танку. Те, що нам потрібні такі тривалі бої, бої по десять хвилин, по п'ятнадцять. Бачимо, що ЛТшка повалив кущик, відповідно кидаємо блайнд і забираємо ЛТшку. Е, тим часом у нас п'ять тисяч сумарної шкоди, тобто три тисячі е, дамагу і дві тисячі по гусеницях, те, що у нас яга там відлетіла. Е, бачимо там, що наші вже центр доволі таки непогано забрали. І будемо старатися вже більш так агресивно під'їжджати. ХП в нас, звичайно, немає. Але нам потрібно допомагати своїм союзникам. Е, потрібно роздамажувати ворожі танки, тому все одно потрібно їхати. Тому що ХП і в наших союзників також немає. Бачимо, що стерва там шотна. Тобто заряджаємо останній снаряд і будемо намагатися через е, чек леопарда. Бачимо, ми не світимось. Якщо ми не світимось і тут не світимось, значить можна під'їжджати до ес те ер ве і старатися його, власне, роздамажити. Він для нас шотний. Зараз бачимо, ес те ер ве відстрілялася, просто виходимо, зводимо, забираємо. Там бачимо Е п'ять. Розуміємо, що леопард уже відтягнувся на базу, тому що він нас не світив в кущах. Якщо б він там стояв, то він би нас пересвітив. Тут просто знаходимо собі простріл, у нас три снаряди заряджені. І з альфою нам, звісно, не щастить. чотириста вісімдесят три, знову таки альфа не пройшла. Не скидаємо останній снаряд, просто чекаємо вже заряджання. Поки що чотири тисячі чотириста шкоди.
Наші союзники потроху під'їжджають, піджимають. Зарядили ми три снаряди і вже починаємо е, кудись їхати. Правда, потрібно було стати ще почекати Е п'ять, можна було давати, е, дати ще от таку тику в Е п'ять хоча б одну. Ну, там уже, думаю, СТРВ з ним сама розбереться. Нам потрібно забирати арту, потрібно піджимати тут от під кущики для того, щоб наші ПТшки забрали леопарда, або самим роздамажувати, в залежності, як піде ситуація. Бачимо, леопард засвічується аж в самому краї карти, тому їдемо, стараємося засвітити арту. Відразу переводимо трохи ствол наліво, але думаємо, що арта там зовсім в углу, але от вона і засвічується. Добивають її за нашими розвідданими. І ми підкатуємо до леопарда. Засвічує нас леопард, дає нам тичку. І ми забираємо леопарда. Такий от бій. Бій тривав десять хвилин. Давайте подивимося його власне результати. Отже, це перемога, це майстер. Для майстра потрібно п'ять тисяч двісті шкоди, чотири фраги і дві тисячі по нашому катку. Нам цього повністю вистачило. Повторюся, танк будуть апати, тому якщо хтось хоче собі отримати майстра, якщо у вас є даний танчик, але немає його, то бажано зробити це зараз, тому що планка менша, відповідно зробити це легше. Ми топ один по шкоді, тисяча триста двадцять п'ять, знову ж таки, чисто досвіду, це небагато, тому що на деяких танках потрібно тисяча чотириста плюс, щоб отримати майстра. Отже, і стосовно унікальності ще одної даної машини, те, що стріляючи на підкаліберах, ми умудряємося фармити. Навіть якщо б у нас не було према, ми б отримали, ми б не пішли в мінус, але з премом у нас ми б навіть пофармили сорок три тисячі. Це одна з небагатьох десяток, яка на основних снарядах може не йти в мінус, а при тому ще приносити якісь кредити. Всім гарно дякую за перегляд, бувайте!